Проросійські терористи на Донбасі відновили інтенсивні обстріли. Нові важкі бої спалахнули навколо аеропорту Донецька, а бойовики не допустили спостерігачів місії О Б С Є у Широкине. Про це заявив глава місії Ертугрул Апакан. Він також висловив тривогу у зв'язку з відновленням насильства у Широкиному у суботу та неділю, а також на околицях Донецького летовища. Він закликав усі сторони проявляти максимальну стриманість і дотримуватися зобов'язань, закріплених у Мінських угодах. Ми сподіваємося на тривале, стабільне і всеосяжне припинення вогню, який вже знищив безліч життів та інфраструктуру.
We do believe that through peaceful means, the settlement of the situation in the eastern regions is possible.
За його словами, спостерігачі змогли потрапити у Широкине у період кількох днів затишшя, щоб оцінити гуманітарні проблеми місцевого населення, яке залишається у селищі.
For all parties to fully implement the package of measures and for full compliance of the ceasefire.
Спостерігачі зафіксували серйозні руйнування та наявність величезної кількості боєприпасів, що не розірвалися. За словами Ертугрула, у суботу ввечері спостерігачі О Б С Є зафіксували відновлення перестрілок між сторонами конфлікту в Бердянському і Широкіному.
Все простреливается. Они его вытащат по... Там медики.